Як перевзути кадирівських тіктокерів у повітрі, можуть розповісти артилеристи 118-ї окремої механізованої бригади, які воюють на Запорізькому напрямку.
Тіктокери там якісь, які ходять там, показують, які вони офігенні воїни, ну як летять туди наші осколкові або касетні боєприпаси, снаряди, ну я вам скажу, вони там не встигають навіть перезутися в повітрі.
Артилеристи 118-ї бригади працюють у найважчих напрямках. Їхні цілі не лише піхота, але й важка техніка, склади боєприпасів та укриття.
Ну, вони ж опять розбиваємо, вони підтягують свої сили знов, і це дуже багато часу не треба. В них є чим стріляти, так вони підтягують і знов, і знов, і знов ми дивимося, і знов пробуємо їх розбити.
Роботи у артилеристів чимало, адже ворог не шкодує своїх.
І завжди ми на цьому напрямку, ми вже вдруге. Перше приїхали, відпрацювали добре 2 місяці, потім поїхали і повернули нас назад. Без нас, видно, не можуть.
Щоб влучно стріляти, кажуть хлопці, необхідна злагоджена робота багатьох підрозділів.
Координати – це дронщики, розвідка наша, спостережні пункти. Ну, це люди, які працюють всі для того, щоб екіпаж міг пустити снаряди ворогів.
Артилерія 118-ї бригади – одна із найкращих, а її влучна робота зберегла життя не одному нашому піхотинцю. Максим Ощіпко, Дмитро Пелех, 118-та окрема механізована бригада.
Посадили неушкодженим. У Нацполіції оприлюднили світлини із майже цілими шахедами, які вдалося знешкодити і посадити на землю. Їхня бойова частина при цьому не спрацювала. Як вдалося це зробити та які позитивні моменти від такої успішної роботи Сил оборони України, дізнавався наш Юрій Пугач.
На офіційному сайті Нацполіції днями опублікували новину про те, якими темпами вибухотехнічні групи знешкоджують і зачищають територію України від нерозірваних снарядів, бомб та безпілотників. Додали навіть відео.
Виявлено бойову частину від ракети Х-101.
Утім, увагу користувачів привернуло не це відео і навіть не статистика, а фото приземленого шахеда. Абсолютно цілісінького, неушкодженого велетенського шахеда. Світлина розлетілася соцмережами, і найбільше користувачів шокували саме розміри безпілотника.
Яке це одоробло здорове!
Ого, які здоровенні!
Хлопці?
Шахеди. Я чомусь думала, що вони менші. Багато разів чула їх над будинком. Тепер мені ще страшніше.
Шахеди то так, але хлопці які.
За оприлюдненими даними порталу Defense Express, довжина шахеда 136 – 3,5 метри, тож дивуватися тут нічому. А от те, що справді викликає подив і запитання, як силам оборони вдалося посадити це дуже небезпечне, цитую користувачів, здоровенне одоробло цілим і неушкодженим.
Це змогли зробити відповідними засоби радіоелектронної боротьби, які є у нас, є наробки. Ну, найбільш відома Покрова, про яку офіційно багато хто говорив, і головнокомандуючий Збройних сил генерал Залужний, і інші. І тому такого роду засоби діють як на баражируючі боєприпаси, типу шахед в народі назву має, так і на крилаті ракети. Тобто це засоби, які можуть впливати на питання, пов'язані з геолокацією, на системи управління. На жаль, засобів такі не дуже багато, тому що фактично їми треба покривати всю Україну, щоб вплив був скрізь. І тому зосереджуються по можливостям навколо найбільш важливих об'єктів.
Де і за яких обставин Сили оборони посадили цей шахед, у Нацполіції, що й оприлюднили світлини, не поточнили, аби не зливати інформацію ворогу. А от коли – радше впродовж останніх 2 місяців, бо один із шахедів чорний. Їх росіяни почали запускати по українських містах від кінця листопада. Про їхні особливості тоді відзвітував речник повітряних сил.
Використали вони карбономатеріал і карбон, який є поглинаючим матеріалом для власне радіолокаційного сигналу. Ну і чорний колір. Це ускладнить роботу протиповітряної оборони, а саме візуальну прив'язку до цілі мобільних вогневих груп.
Однак, як ми бачимо, за допомогою систем радіоелектронної боротьби силам оборони вдається дати раду і таким модифікованим шахедам. Ба більше, завдяки тому, що такі БПЛА вдається посадити неушкодженими, у руках наших військових з'являється ще один козир.
Чим більше попадає в руки наших фахівців озброєння, одиниця озброєння в непошкодженому вигляді, в повному обсязі, того, що нас цікавить, тим краще для нас. Тобто, коли це підбивається, то ну, знаходяться деякі частини. А от в такому цілісному вигляді, коли можна, ну, відділяти там бойову частину, а всім іншим займатися, вивчати, вдосконалювати, проводити опити всерідні для того, щоб з'ясувати, яким чином впливати на такого роду засіб повітряного нападу.
Тож позитив від такого успішного приземлення російських безпілотників не лише у тому, що вони не долетіли до осель українців і не завдали шкоди, а ще й у тому, що у руках наших розробників опиняється безцінний матеріал для вивчень. А далі посилення систем радіоелектронної боротьби і використання отриманих даних для розробок у майбутньому. Юрій Пугач, 5 канал.
Пам'ять жертв Голокосту вшановують у світі. Саме цього дня, 79 років тому, війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау, що на території сучасної Польщі. Там загинули, за різними даними, близько 1,5 мільйона людей. Голокост – це цілеспрямована політика нацистів на знищення євреїв у часи Другої світової війни. Людей вбивали лише за етнічну належність. За цей час знищили близько 6 мільйонів євреїв. За даними Українського інституту національної пам'яті, на території окупованої України жертвами стали понад 1,5 мільйона людей. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту запровадила Генеральна асамблея ООН у листопаді 2005 року. Україна на офіційному рівні вшановує жертв геноциду від 2012-го. У Польщі перекинувся автобус з українцями, заявив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. У салоні на момент аварії були 59 пасажирів і ще двоє водіїв. 20 людей зазнали поранень, їх ушпиталили, загрози життю немає. Решті пасажирів надали тимчасовий прихисток. Обставини інциденту розслідує поліція. Аварія сталася вранці поблизу міста Грубешів у Люблінському воєводстві. На зледенілій дорозі автобус занесло під час повороту. Транспорт перекинувся. Литва буде підтримувати Україну до перемоги і буде нагадувати світові, що це єдиний шлях до миру у Європі. У цьому глава МЗС Литви запевнив українського міністра оборони Рустема Умєрова, а також свого колегу Дмитра Кулебу. Допис зі світлиною зробив у соціальній мережі. Габріелюс Ландсбергіс обговорив у Києві нагальну потребу нарощування оборонного виробництва для України та її союзників. Це має відбутися швидше, ніж ворог нарощує своє. Не можна дозволити, аби Росія хоча б у чомусь здобула перевагу, зазначив міністр. Адже це стане спокусою для початку нових так званих спеціальних операцій.